Потяг Сімферополь-Київ прибуває на третю колію, стоянка п'ять хвилин. Пролунав чарівний жіночий голос динаміка. Ху, встиг, зітхнув полегшено Віктор. В одній руці він тримав букет троянд, в іншій морозиво. Після двотижневої розлуки він побачить своїх дівчат Зою та Соню. Віктор квапливо попрямував до десятого вагону. Відчувалося, що чоловік нервував, але на підніжці потяга вже з'явилася Зоя. Він підхопив валізу, вручив жінці букет і поцілував у щічку. І тут прямо йому в руки стрибнула радісна Соня, міцно обнявши за шию. «Дівчата, які ви засмаглі і красиві!» – сміючись, промовив захеканий Віктор. «Як же я радий вас бачити з поверненням! Гарно відпочили?» «Та ніби добре», – відповіла Зоя, пильно вдивляючись у чоловіка. «А як ти тут без нас? Не скучав?» «Та якось не мав часу, роботи багато», – неохоче відповів чоловік. «Але ж порибалити їздив, засмаг як», – з хитринкою зауважила дружина. Віктор не встиг нічого відповісти, бо втрутилася донька, яка почала тараторити про те, яка у морі солона вода, скільки назбирала камінчиків і які вони гарні. Ну, тоді швидше додому, усе мені покажеш. Вечір минув у клопотах. Поки з дороги відпочивали, розбирали валізи, настала ніч. Зоя ще домивала посуд після вечері, а Віктор уже пішов спати. Коли жінка, переробивши всі справи, зайшла у спальню, чоловік уже похропував. Зоя тільки полегшено зітхнула, хоч і не бачилися два тижні, але після дороги їй було не до подружніх любощів. Вранці прокинулася пізно. Віктор уже пішов на роботу. Який турботливий, тихесенько зібрався, щоб не розбудити, усміхнулася до себе. Домашніх справ за два тижні накопичилося чимало, а завтра ж уже на роботу. Вона взялася за прибирання, прання. Ближче до вечора заїхала сестра і забрала Соню, щоб відвести до батьків. Зоя, вимкнувши духовку, де стояло приготовлене за її особливим рецептом м'ясо, прилягла на диван, щоб трішки відпочити. Доцю відправила, можна і романтичний вечір влаштувати, мрійливо подумала жінка. Раптом пролунав дзвінок у двері. Хто б це? У Віктора ключі є, та й рано йому ще з роботи повертатися. Напевно, Сонька щось забула, промайнуло у голові, поки йшла відчиняти.
На порозі стояла незнайомка. «Доброго дня!» – рішуче привіталася вона. «Я Світлана. Ну і що?» – здивовано запитала Зоя. «Як то що? Він вам нічого не сказав? От падлюка! Обіцяв же все вирішити». Видно, що жінка розсердилася. «Ви можете толком пояснити, чого хочете?» – почала нервувати Зоя. «Як чого? Вашого чоловіка? Точніше, уже мого. Ми з Віктором любимо одне одного», – безцеремонно відповіла Світлана. Якби у квартирі приземлився космічний корабель з прибульцями, Зоя була б не настільки вражена, як цією наглою заявою нежданої гості. Вона мовчки пропустила її у квартиру. Крізь сльози, які зрадницьки навернулися, намагалася розгледіти незнайомку. Середнього зросту, білява, зі смаком і модно одягнена. Одне слово, була нічогенька, мила, а головне струнка, не те що Зоя, тіло якої попливло після пологів. Світлана заговорила першою. «Я розумію, як усе виглядає, але більше не можна так жити. Ми з Віктором уже півтора року разом, він втомився від постійних обманів. Обіцяв усе розповісти, як ви повернетеся з відпочинку. До речі, ми ці два тижні теж гарно провели, літали у Туреччину». Зоя слухала суперницю широко розплющеними очима. Вона не могла повірити у реальність того, що відбувається. Це просто якийсь абсурд. Її Віктор, такий люблячий чоловік, прекрасний батько, і раптом ця Свєта маячня. Проте у підсвідомість змійкою заповзла думка про часті відрядження чоловіка у вихідні, його пізні приходи додому з роботи та й його засмага, про яку він промовчав. Не витримавши нервового напруження, Зоя впала на диван і заридала, закривши обличчя руками. Свєта замовкла і присіла поруч. Посидівши декілька хвилин, вона не витримала. «Зоє, ми вже все вирішили. Віктор іде від тебе, ну не чіпляйся ти за нього. Ну так сталося, що він полюбив мене. Я ж не стерва якась. З дочкою бачитися не заборонятиму, та й більшу частину грошей від продажу квартири вам з малою залишиться. Ми з Віктором візьмемо стільки, скільки треба докласти після продажу моєї малосімейки, щоб купити двокімнатну. Вам із Сонею на двокімнатну точно залишиться». Поки Свєта говорила, Зоя заспокоювалася.
А Віктор знає, що ти тут? Раптом запитала, підвівши очі. Ні. Я сама вирішила прийти. Він сказав, що увечері про все з тобою поговорить. Знаєш, я тут вечерю приготувала, допоможеш стіл накрити? Несподівано запропонувала з хитрою усмішкою. Віктор повернувся з роботи пізно, і картина, яку він побачив вдома, його вразила. За святково накритим столом сиділи його законна жінка Зоя і коханка Свєта та мило про щось між собою говорили. Очі Зої, яка подивилася на нього в ту мить, він запам'ятав назавжди. Тут Світлана дуже цікаву історію розповіла про ваше неземне кохання, почала знущальним тоном. Каже, що ви вже вирішили цю п'ятикімнатну квартиру продати, а ти їй не сказав, що її мої батьки подарували мені ще до нашого весілля. І ти тут тільки прописаний. От і забере вона тебе до себе у малу сімейку, як я зрозуміла, так? Прекрасно. Лети, голубе, з милим рай і в шалаші. Обличчя Свєти стало змінюватися, очі округлилися, губи скривилися в кривій посмішці. Ще забула додати, після нашого розлучення ти вилетиш з роботи, як пробка. Його начальник – татів друг. Це він його влаштував на посаду і дав великий оклад. З переможною посмішкою повернулася до Свєти, чим остаточно її прибила. Тепер вирішуй, з ким залишатися. Того вечора Свєта, опустивши плечі, пішла додому сама. Рома клявся і божився, що все було зовсім не так, як розповіла ця навіжена жінка. Ну, скочив у гречку, але лише один разочок, поки Зоя із Сонею на курорті були. Зоя спершу хотіла зібрати валізу і виставити чоловіка за двері, але прислухалася до поради матері, яка сказала, що у їхньому з татом житті також була зрада. Та вона пробачила і потім жодного разу про це не пошкодувала.